Послання 279. Духовна заздрість є жахливою річчю. Понеділок, 12 грудня 2011 року, 19:00. Моя найдорожча дочко, духовна заздрість є страшною річчю, яка вражає багатьох моїх візіонерів. Вона також вражає і тих моїх послідовників, які відчувають себе ізольованими і дещо розчарованими, коли я вибираю певні душі, щоб допомагали мені рятувати людство. Натомість вони повинні знати, що я всіх їх люблю однаково. Як це розбиває моє серце, коли, зокрема, вибрані душі відчувають загрозу з боку інших вибраних душ. Кожна душа, яку я вибираю, отримує різне завдання, і я прошу їх іти різними шляхами. Спільний знаменник завжди однаковий. Я бажаю, щоб всі мої візіонери, провидці і пророки взяли на себе священну місію по спасінню душ. Я використовую різні душі, смиренні серцем, для досягнення моїх цілей. Сатана завжди буде намагатися відвернути серця моїх вибраних душ, глузуючи з них. Він знає, як зачепити за живе в їхніх душах, кажучи їм, що інші вибрані душі є важливіші за них. Після цього він викликає в їхніх серцях почуття образи і заздрості. Це означає, що замість того, щоб любити один одного і перебувати в стані благодаті, вони є спокушені зверхньо споглядати один на одного. У багатьох випадках вони відразу ж відкидають себе взаємно і дозволяють гріху гордині вторгнутися до своїх душ. Так багато моїх послідовників не тільки не люблять моїх вибраних візіонерів і провидців, вони можуть ставитися до них зневажливо, так само, як і до мене ставилися самовпевнені фарисеї. Під час мого перебування на землі вони досліджували і досліджували кожне слово, яке виходило з моїх уст. Кожен хитрий виклик був представлений, щоб підставити мені підніжку, щоб вони могли довести, що я брехун. Так само будуть ставитися до моїх сучасних пророків і візіонерів. Сатана мучить моїх послідовників, прищеплюючи в їхньому розумі сумніви щодо моїх візіонерів, тому що він хоче дискредитувати моє святе слово. Це є його метою. Моліться наполегливо, щоб усім вам були уділені благодаті поважати моє слово через перо моїх дорогоцінних візіонерів.
Візіонери, ніколи не потрапляйте в пастку піддатися духовній заздрості. Це є негідним і пронизує, наче меч, моє серце. Любіть один одного, проявляйте повагу і пошану один до одного в моє ім'я. Це є найважливішим уроком. Якщо ви вважаєте це за важким до виконання, тоді вся інша праця для мене буде позбавлена сенсу. Ваш Вчитель і Спаситель Ісус Христос.